Всім привіт! У зв'язку з останніми подіями ми отримали багато запитань про те, як поміряти частоту струму. І от, як казав класик, цей день настав. Сьогодні ми покажемо, як поміряти, скільки герц у вашій розетці. Але важливо пам'ятати, що не кожен мультиметр може міряти частоту. Сьогодні ми будемо показувати це на прикладі Accta A T двісті дев'яносто. Ми ставимо перемикач в положення вимірювання змінної напруги та перемикаємо режим на вимірювання частоти. І все, можемо міряти. Акуратно втикаємо щупи в розетку та бачимо, що частота струму у нас сорок дев'ять герц. Ось так за декілька секунд можна виміряти частоту в розетці. А ще ми з вами подивимося на те, що хоче побачити кожен власник генератора чи інвертора. Ми подивимося, чи в нашій розетці є чиста синусоїда. Зробимо ми це за допомогою портативного цифрового осцилографа, хоча це не рекомендується робити, та при дотриманні правил безпеки з нами нічого не трапиться. Отож, вмикаємо наш осцилоскоп, важливо, переводимо щуп в положення множника десять ікс, щоб не спалити прилад. Втикаємо щуп в розетку і вмикаємо автовизначення. Бачимо гарну і чисту синусоїду. Якщо у нас шум замість неї, не хвилюйтесь, ви міряєте нуль. І ні за що не торкаємося іншого виводу осцилографа, бо земля у них спільна, і якщо ви не хочете, щоб це був ваш останній вимір, то не робіть цього. І отак на практиці ми бачимо стан синуса в розетці. От і все. А з вами були MasteramTV. Ставте вподобайки та пишіть коменти, якщо ви хочете ще більше корисних відео.